Гей, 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 соколи, минайте гори, лісі, доли.
На ярмарок «Волонтерський крафт» у Кропивницький з'їхались представники шістнадцяти громадських організацій. Показують те, що готують і відправляють військовим на фронт ті, хто зазвичай допомагає Збройним силам. Приютівська громада підтримує українських бійців пиріжками. Їх печуть з дві тисячі чотирнадцятого. На ярмарку пиріжки продають.
Зараз ми збираємо там на бінокль.
Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Завжди в нас сусіди знають, що так, що ми готуємо сьогодні голубці.
Що ми готуємо сьогодні. Що голосно і співуче.
На ярмарку можна було скуштувати різні страви, які готують для військових.
Дуже смачний, класний борщ насправді. Прямо взагалі немає до чого придратися. Супер. І дитина їсть. У мене тато в З С У, тому <laughs> мені як нікому знати, що треба підтримувати. Насправді вони цього потребують.
Смерть москалям всім і всім тим, хто полізе на нашу Україну. Все буде Україна. Наші хлопці, яким ми допомагали багато чим, вони привезли нам такий подарунок – Джавелін.
Олена Чепіга показує дощовик, який пошила сама. Їх відправляють на фронт. На ярмарку збирала гроші на тканину, щоб шити термобілизну і теплі речі бійцям.
Це плащ-пончо або плащ-палатка. Хлопці вже казали, що не промокає, що дуже класно. Виготовляємо самі. Ми із, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали самі шити амуніцію і одяг для наших військових.
Олексій Богаченко виготовляє на три де принтері стабілізатори для дронів.
Вдягається на боєприпас, підвішується на систему скидання для дрону і доставляється до загарбників. Починалося все з квітня місяця з перископів. На всю Україну була розсилка від Львова. Потім виникла потреба в хвостовиках, в стабілізаторах і переключилися на стабілізатори.
Василь Лавриченко, коли з'явився запит, почав виготовляти печі для обігріву бліндажів.
Він твердотоплений, можна як дрова, так і вугілля. Що, що хоч, хоч чоботи, хоч це. Воно обігріває повністю цю площадку всю. Знизу у нас іде піддувальна ємність.
Спільнота «Годуємо патріотів», продаючи сухі супи, зібрала на ярмарку дев'ять тисяч гривень.
Ми їх передаємо на З С У, людям на окупованих територіях. Спочатку повномасштабного вторгнення десь біля п'ятдесяти тисяч пакетів супів. А я думаю, що не менше, може, може тисяч сорок – це сухофрукти, сушка.
Зібрали організації з різних громад, щоб показати, як вони власними силами облаштували виробництво і виготовляють продукцію, необхідну військовим, каже співорганізаторка ярмарку Світлана Дубина-Литвиненко.
Тут абсолютно різна тематика діяльності, і для нас було важливо об'єднати волонтерські центри різних напрямків, і що важливо, із громад Кіровоградщини. Ці люди фактично підприємці. Ці люди можуть розвиватися не просто як волонтерські центри, не як громадська організація, а як соціальне підприємництво, підприємство, яке може не лише допомагати військовим, а й наповнювати економіку.
Тривав ярмарок чотири години. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.